Добрий день, мої чудові діви! Сьогодні ми поговоримо про вас. Давайте подивимося, що вас чекає в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Глянемо щас на вас. Ви зараз подумали про себе, <laughs> згадали, чого б ви хотіли досягти. І ми зараз подивимось. Таропрогноз на березень для вас. Перша карта. Ой, голі люди, що делать? <laughs> Дивіться, ця карта говорить про те, що ви дуже... дуже, в дуже крутому потоці, в дуже крутої енергетиці. У вас ем, такий, знаєте, напор, така іскра, таке движення, от ви можете, навіть коли не хочете, <laughs> ви можете багато, і у вас ем, мировоззрення, да, от, і думки ваші, вони глобальні, вони масштабні. Ви думаєте не так, як піти на роботу, заробити сто гривень, щоб купити хліб. Ви думаєте так, щоб так треба піти на роботу, на свою, де я директор, зробити оте-то, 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 в кінці дня забрати тисячу доларів і піти, е, положити там в нерухомість, в машину, в благотворительність, я там не знаю, в звірів, у дітей і так далі. Коротше, ваші... Ах ти ж, господи, що все голих малюють? Ніяке показати. Ні, показати, в принципі, можна. Отак. Ем, у вас такі от, знаєте, куча ідей, куча моментів. Можливо, в березні місяці ви будете думати над якимось проектом таким глобальним, великим, який пов'язаний з цим, господі, заграничними якимись проектами, людьми і так далі. Щось таке на міжнародному рівні, да? Або, можливо, це просто як на битовому рівні, так подивитися, просто якась поїздка вас чекає за грані або вашого міста, або вашої країни. Що скаже друга карта? Друга карта, опять голі люди. Та що ж таке? Ну нічого. Чи, не, чи що ми там не бачили, да? <laughs> Ці... Ця карта закохані, вона говорить про те, що якийсь період в житті буде такий пов'язаний з коханням, з емоціями, з пристрастями, з почуттями, з, з якась, можливо, інтрига, ідея, можливо, буде у вашого партнера або у вас, щоб якось показати себе, да, з іншої сторони. Або, як варіант, це може бути перехід на якийсь новий уровень, уровень, <laughs> рівень у відносинах. От, або це може ще бути той варіант, що, ам, знаєте, людина може бути на виборі, що їй вибрати, поїхати за грані, да, поїхати за грані, чи таки залишитися з партнером для того, щоб щось зробити. Або, як варіант, це може бути вибір між двома партнерами. Можливо, ви та дівчина, яка буде вибирати, до кого вам піти, до Саші чи до Васі. І будуть такі легкі сумніви і легкі думки про те, куди б його, знаєте, щоб для себе вибрати краще. Що скаже третя карта? О, третя карта скаже, що ви таки поїдете нахрен це, давай. <laughs> Виберете свій шлях, виберете свою якусь ідею, мрію, мотивацію і так далі, щоб просто їхати. Але, це, знаєте, ця карта говорить не про те, що ви не знаєте, куди вам йти, що ви не знаєте, куди вам їхати, що ви нічого не знаєте, що ви просто як от котенок в темноті. Ні, ця карта говорить про те, що ви знаєте, куди вам рухатись, і ви знаєте, що це буде нелегко, що будуть якісь моменти, які будуть або зупиняти, або люди теж можуть зупиняти, або ваш якийсь стан, або якісь думки, але ви все рівно будете йти туди, куди вам хочеться, до інших берегів, як кажеться, да? Тому що ви знаєте, що там вас чекає краще, і в будь-якому випадку ви робите краще для себе, І ця карта показує, що ви це зробите, як би не було спочатку і не казалося спочатку, що це капець, як страшно і важко. Так що, діви, я вам бажаю успіхів і наснаги. Так, дивимося, що скаже друга колода про дів на березень місяць. Перша карта. Любов. Відносини, якісь почуття, якісь можливості. Можливо, це, знаєте, буде той... М- як вона називається, забула. Той, короче, кнопка «Поїхали», <laughs> і саме, да, в оці береги, тому що ця людина, наприклад, там, можливо, ви до цієї людини поїдете, да, наприклад, до людини, до якої щось відчуваєте, або, можливо, ця людина вас забере до себе жити, наприклад, за кордон кудись, да, або, можливо, ця людина буде таким кінечним ем, двигателем, да, прогреса, <laughs> як, завдяки якій ви вирішите, да, якісь свої нюанси і таке, і таки захочете поїхати, або щось зробити, або щось сказати і так далі. Можливо, ще ця людина може бути, якщо ви чоловіки, ви мене дивитеся, або ви людина, або ви дівчина, яка, ну, в якої вже є партнер, наприклад, або якій нахрен не нужні ті партнери, то це може бути щось з робочих моментів. Але більш всього кубкові королі – це такі, знаєте, красиві, любвеобільні, нарциси, нарцисичні такі самовлюблені лавіласи. От мимо кого ти, ну, не пройдеш просто, ти по-любому, ну, от, ну, от якщо ви скорпіон або риба, ну, рак, то таке, знаєте, то, ну, вибачте, звісно, на слові, але от скорпіони, вони такі з чертовщинкою, і раки, вони такі теж самовлюблені нарциси з чертовщинкою. І от мимо цих людей ви точно не пройдете. І навіть якщо ви ще скажете: "Віка, не пизди", ні, все одно не пройдете. <laughs> Тому ця людина може бути, знаєте, так, грати ключову роль для вас в березні місяці. Бо якщо ви стабільна людина у відносинах, то ця людина просто буде вам допомагати з якимись моментами. Або це ваш чоловік, який просто буде з вами поруч, підтримувати. Тим паче вони, так, оці прекрасні при... принци, господи, королі, вони знають, як вас підтримати, і не тільки словом, а ще й ділом. <laughs> Дивимося, що скаже друга карта. Друга карта, ой, це круто, це денежки, це шарудяще. Всім бажаю, не тільки е, дівам. <laughs> А це карта може говорити про те, що ви, можливо, кудись вкладали, можливо, чогось чекали, і нарешті в березні оце сяйво проросте. Ви щось вкладали, вкладали, наприклад, на протязі там семи місяців, півроку, можливо, навіть більше, можливо, рік. І оце нарешті, нарешті, нарешті ви довкладалися або донакопичувалися до чогось, та, і у вас ем, нарешті проросте цей момент, да, який вас буде, ну як, який вам потрібен був, да, який вас задовільнить. О. Тому крута карта, фінанси – це завжди прекрасно. Ну, якщо зараз третя карта випаде та, яка я думаю, то я потім скажу, що це може означати. Дивимося на третю карту. Ні, це не те, що я думала. Я хотіла сказати, що ця карта ще може говорити про те, що ви можете виношувати щось. Це точно так же до вагітності відноситься. Виношувати або ідею, або якийсь проект, або, ну, в серйозному плані виношувати, да, дитину. Але по цій карті можу сказати, що поки не дитину, поки просто якусь фінансову мислю. От ви щось придумали там собі і хочете за допомогою цієї людини, ось вона красива така, в синенькому, от, <laughs> і за допомогою цієї людини, або він вам допомагає, або ви йому, ви будете якусь виношувати ідею, якусь от робити якийсь проект, де ви будете получати дуже такі а, обалденні кошти.
Так. Що скаже третя колода для дів на березень місяць? Що скаже? Подумала щось про себе, <laughs> вспомнила, які ми класні. Перша карта, о господи, ну перша карта говорить про те, що я не здамся без бою. Ніколи, ніколи. Даже якщо вам буде важко, а вам буде трошечки важко в будь-якому випадку, тому що е, ця карта з першої колоди — це трошечки про, про вибір, але про боліс, болісний вибір. По-любому будуть якісь такі терзать сомнення, грубо кажучи. Але в будь-якому випадку ви зробите цей ривок, ви зробите оцей прыжок, оцей шаг, і ви тоді собі скажете за це дякую, тому що це буде до кращого, але, звісно, буде, будуть якісь перепони, будуть якісь моменти, що ви будете думати, а може, а може, а може ні, а може, ну, как би, ну, може ж не треба, в принципі, да? Мені же так хорошо жилось. Но нет. Вам хорошо жилось, но буде житися ще лучше, поэтому роби, робіть, ризикуйте, а тільки не, не гризіть себе за те, що ви зробили або не зробили, просто пробуйте. Що скаже друга карта? Е, ну, я не знаю, як це коментувати. <laughs> Після такого прыжка агресивного, да, після першої карти, друга карта доб'є. Доб'є, дебело доб'є. Це ваші пристрасті якісь, це ваші якісь потаємні бажання, такі, знаєте, чертовщинки ваші, темні побажання, темні страхи якісь далекі, тихі, які, знаєте, як ото кажуть, в омуті черті водяться. Ця карта говорить про якісь ем, такі признаки, знаєте, коли ви хочете щось зробити або комусь на зло, або комусь для того, щоб вам позаздрили, або ця карта говорить про те, що ви заздрите людям, і із-за того, що ви не можете ні про що більше думати, помимо того, що ви заздрите, да, тій людині, в якої щось вийшло, а у вас це не вийшло, і з-за цього ви можете робити отакі от, наприклад, якісь поспішні моменти, прыжки, якісь ідеї, якісь поїздки, і вони можуть обернутися проти вас, ну, прям дуже нехорошо. Це з однієї сторони, а з другої сторони, це просто може бути Б Д С М формат у ваших відносинах сексуальних. Але якщо вам це подобається, це ок. Якщо не подобається, скажіть, щоб він міняв свою, свій підход до вас, своєму партнеру. Що скаже третя карта, заключна для дів? Ну, знаєте, як вам сказати, вибір є у кожної людини, і у вас він теж буде. І ви будете вибирати або роботу, або партнера, або якісь можливості для вас будуть різні, і ви будете це вибирати, ви будете над цим думати, фантазувати і так далі. А тому ця карта говорить, що який би ви вибір не вибрали, в будь-якому випадку у вас вийде, але вийде це через перепони. І якщо ви не хочете, да, дуже великих таких перепон, якихось тривожностей, якихось там непонятних ощущень, да, відчуттів, просто прислухайтеся до себе, до свого нутра, і все у вас вийде прекрасно.